Так, зараз я заново просто включив кадр, щоб відео не було чересчур надмірно довгим. Так, уже приїхали люди, тому ми зараз дуже швидко будемо. Значить, з високовольтної катушки виходить напруга, проходить через резистор сорок сім Ом. Далі ця напруга йде на середню ножку тиристора і йде на конденсатор. З конденсатора виходить провід на выход. Вход високовольтної катушки йде на выход. Маса присоединяється до тиристора, сама перша ліва ножка. Ліва ножка. B T сто п'ятдесят один вісімсот R іде тиристор. Е, далі управління. Управління іде з датчика, іде або через діод, або йде навпряму на останню ножку тиристора, але при цьому додається ще один діод, який мінусову полуволну шунтує на масу. Це необхідно для того, щоб тиристор не вийшов з ладу. Тобто на цьому управлінні, відповідно, напруга при заводці мотоцикла від легкого прокручування магніта більша. Тому і завести двигатель значно легше. Працює бомба і так, і так. І можна... О, по-моєму, хтось приїхав. Да. Приїхала машина, тому я завершую. От така, от такий получився комутатор. Комутатор для мотоцикла. Підходить на Альфа, на Альфа Мустанг, на Viper Active, Viper Soul. Ой, підій-, підійде він, е, я думаю, навіть на Bajaj двохсотку. Може, і на боксер підійде. Мені подобається, як, як працює, і тиристор навіть не гріється. Резистор чуть-чуть нагрівся, буквально чуть-чуть. Ну і дякую, хто подивився, і до зв'язку.